Привіт! Мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. Вже прийшла осінь, я починаю в'язати шапочки, светри, дівчата починають в'язати шкарпетки, і ми активно використовуємо всі кругове в'язання. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми лайфхаками, до яких я прийшла. <laughs> Як в'язати, як замикати в коло петлі, як починати кругове в'язання, як це робити без помилок, швидко і не нервуватися. Тож запрошую вас до перегляду. В кадрі ви бачите мою шапочку, яку я зв'язала. Так, і перше, з чого я хотіла почати, це лайфхак номер 1. Коли я набираю петлі, я їх набираю, я беру до основної спиці, бачите, вона товстіша, це основна спиця, я завжди додаю тоненьку. Я пров'язала 10 перших петель і тепер слідуючий лайфхак. Так, я після 10 петель ставлю маркер. Для чого? Я відмічаю кількість порахованих петель, більше я їх рахувати не буду. Це дуже актуально, коли ви робите набір на шапку, на горловину. Тоді я відмічаю, наприклад, для себе, ставлю маркери через 20 петель, через 50 петель, так як мені зручно. І вже наступні петлі я вже буду рахувати від маркера, бо я знаю, що до маркера всі петлі вже пораховані і перевірені. Отже, набираю далі. Далі набираю ще 10 петель. Маркер не заважає, але з ним дуже зручно і швидко рахувати. Так, 3 петлі я набрала. Так, і так ви можете себе перевірити. Бачите, ось у нас маркер, і я дивлюся, ага, 3, 2, 2, ще 3 петельки, щоб було 10. Вам не треба всі петлі заново перераховувати. Так, у мене слідуючі 10 петель. І я знову беру і ставлю маркер. І так продовжую в'язати до кінця. Таким чином я набрала 40 петель, дуже легко себе перевірити, в мене 4 відрізки. Коли ви набрали необхідну кількість петель, я добираю іще одну. Остання петля, тобто необхідна кількість плюс 1. Ось тепер у мене всі петлі на спицях. Тепер я витягую допоміжну спицю Повертаю роботу і пров'язую перший ряд тим візерунком, який я для себе вибрала. В даному випадку, якщо я буду в'язати шкарпетки, я маркери не знімаю, а пров'язую разом з маркерами. Вже петлі не треба рахувати, вони пораховані. Ну і ще один момент. Першу петельку ось дуже добре підтягуєте. І слідуючий лайфхак у нас: першу і останню петлю ми не пров'язуємо, я її знімаю, не пров'язуючи. Ось зняла, добре підтягнула, це дуже важливо. І тепер в'яжу, у мене резинка 1 на 1. Лицева виворітна, лицева виворітна, так я в'яжу до кінця ряду, перезнімаючи маркери. Я пров'язала цілий ряд майже, бачите, залишилася остання петля, її я просто перезнімаю. Ось. Тепер ви бачите всі петельки, причому ви можете подивитися так і з іншої сторони, тому що, наприклад, я знаю, що багато хто в'яже шапки, то дівчатам подобається оця сторона більше. Тобто ви зараз обираєте, яку сторону ви обираєте за лицеву. Що я роблю зараз, оскільки це планується так, як на шкарпетки набір, зараз дуже зручно і дуже легко перезняти петлі на 4 спиці, що я і роблю. І тут мені якраз на допомогу мої маркери. Першу петлю я зняла, так і знімаю до маркера. Маркер просто скидую. Ось так. І беру іншу спицю. Якщо ви в'яжете шапку, ви просто підбираєте волосінь і маркери скидуєте, пров'язуючи перший ряд. Ось. Але фішка в тому, що коли перший ряд пров'язаний, нічого петлі ніде не перекручується, ви їх дуже добре всі бачите. Ось маркер скинула, слідуючий. Так, до останнього маркера, маркер скинула. Ось. І тепер дивіться, дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас з вами набір круговий, залишилося тільки замкнути в коло. І тепер саме цікаве. Отже, я тепер повертаю, нічого нікуди не дівається. Робоча нитка у нас ось вона, бачите?
Я підтягую ці два кінчики спиць. П'яту спицю я ще не пускаю в роботу. Останній раз перевіряю, чи все правильно, все правильно. І тепер дивимося. Так, ось у нас основна ниточка. Що ми робимо? Я ниточку, так, дивлюся, яку я ниточку можу підтягнути, ось цю. Що я роблю? Я беру ниточку з лівої спиці, переношу на праву і перетягую незняту ту петлю, яку ми зняли, через петлю. Ось. Зняли. Це у нас знята петля, всі хвостики підтягуємо. Так, і знову переношу її на праву петлю. І тепер я її пров'язую, в моєму випадку, виворітною петлею, щоб вона добре вписалася в резину. Це петля, яку я перекидала. Якщо у вас тут залишився ось такий хвостик, ви не переживайте. Я просто, коли так перекидувала петлі одну на другу, то він витягнувся. Але він з часом, ви будете в'язати, петлі випрямляться, і воно все буде добре. Цей хвостик, його навіть не буде видно. Все, ми з вами пров'язали цю петлю і замкнули петлі в коло. І тепер починаємо в'язати наш візерунок. Так, і можна поставити маркер, як на початок в'язання. Можна обрати сторону одну або другу і починати в'язати. Ось я б трошки продовжу, щоб видно було. Дивіться, вже зараз практично нічого не видно. А далі ці петельки, вони просто в процесі в'язання, воно вирівняється. От цю ниточку ви сховаєте, і у вас буде красивий рівненький набір. Ось я вам покажу іще на шапку, так, я набрала петлі. Ось дивіться, тут навіть не видно, де ота нитка додатково. Ось так виглядає такий набір, бачите? Тож користуйтеся цими лайфхаками, пишіть обов'язково в коментарях, чи корисним було вам це відео. Ну і дякую за перегляд. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку. До побачення і до наступних відео. Дякую за перегляд.